Національний банк України випустив перші в історії України вертикальні 50 гривень. Ось це така банкнота. Один бік, другий бік. Дивіться, що тут зображено. Це платіжні 50 гривень, якими ви можете розрахуватися в магазині. З одного боку у нас карта України і карта Європи. І від України, як такі кровоносні судини, йдуть ниточки до різних країн Європи, до сердечок. Це всі, хто допомагає. Банкнота називається «Єдність рятує світ». Тут є надпис українською мовою. Бачите, єдність і солідарність з українським народом наближають перемогу України в боротьбі проти російського агресора та рятують світ від хаосу та мороку насилля. І такий самий надпис є англійською мовою. А з іншого боку, бачите, такі руки допомоги, руки підтримки. Єдність – це сила. А тираж цієї банкноти 300 тисяч штук. Це досить великий тираж. От, продається вона в сувенірній упаковці. Ось так от. Тут теж є ті самі надписи. Отака упаковка – це, я нагадаю, друга вертикальна банкнота в історії України. Дуже популярною були 20 вертикальних гривень. Мега популярна, мега красива банкнота. Ось так от вона виглядала. Ці зв'язані руки. Ну, неймовірно красива ця. А тепер ми маємо уже дві вертикальних українських банкноти. Отакі от вони неймовірно красиві. Я думаю, що всім, кому подобається щось таке цікаве, ці банкноти треба придбати. Значить, коштує в сувенірній упаковці така банкнота 245 гривень. 245 гривень коштує такий набір сувенірна упаковка, плюс банкнота 50 гривень. Кому цікаво, придбати можна на сайті НБУ або в відділеннях певних банків. Тираж дуже великий, тому, я думаю, з придбанням проблем не буде. Якщо вам сподобалася ця інформація, буду вдячний, якщо ви прокоментуєте, чи поставите якісь вподобайки, чи якщо поділитеся з цією інформацією з друзями, то це взагалі буде чудово. От така от нова, перша в історії України вертикальна банкнота 50 гривень, вслід за першою вертикальною банкнотою 20 гривень. Друзі, в єдності наша сила, тільки разом ми можемо перемогти нашого ворога. Світ нас підтримує, ми теж маємо один одного підтримувати, підтримувати ЗСУ, не забувати донатити. Ну і так само, купуючи продукцію НБУ, ви теж допомагаєте нашій економіці, тому що така банкнота, вона робиться для того, щоб були додаткові доходи для Національного банку. Друзі, в єдності наша сила. Слава Україні!